Ну що ж, прийшов час покупати котика. Мой хороший.
Не,
Мяу.
наверное, реально его там покусали.
Подожди.
Так а ты читала инструкцию? Может, надо, чтобы посидел он там, может, намазанный.
Что, покусали, да, его до крови?
Ничего, мы сейчас сами.
Что
Ух ты! Так, посиди. Ну не кричишь. Посиди тут, посиди. Сейчас еще трошки.
Под... Положи под него мокрую тряпку.
Наш котик доволі нормально переніс купання, тому що він купався в теплій водичці. Після того, як ми покупали, я в рушничок його замотала, спокійно потримала в себе на руках, щоб він не боявся. Він, до речі, нікуди не тікав, як йому е, зазвичай свойственно, да? Він, якщо в нього якийсь стрес, то він взагалі ховається. Зразу дала йому улюблений корм, віскас рідкий. Звичайно, він трошки, мабуть, на мене образився, тому що я його кликала, кликала, він навіть очей своїх не підняв на мене. Але нічого, походив, походив, трошки обсох, я його ще рушничком накривала і протирала, так вимакуючи. І він уже себе почуває дуже-дуже непогано. Мурчик, хороша, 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 хороша. Уже такой красивый, да? Ты уже высох?
Не, вообще.
Ну, хорош. Уже высох, уже высох, уже красавчик. Уже красавчик. Хороший, хороший.
У него онлайн поднялся. А куда бежит это Артур? Собирался чей это ноль десять? Твой!
Купили ось такий якийсь нашийник протипаразитарний, бо звозили кота додому, до батьків, і він завів блох. От тепер сидить, чухається, ми його покупали. Він, звичайно, он такий красивий, шерсть стала така м'яка, прямо аж, аж блищить. Я його знову вичистила. Ух ты, какой ошейничек классный. Ага, так его надо будет раз... Так, надо повидрывать вот такие штуки. Так. А потом, да, вот так вот за этот. И лишнее, наверное, надо будет обрезать.
Ну стой, я сейчас
Пахнет тебе, да? Одеваем. Так, я сама буду сейчас.
снимаю.
Так.
Так, одеваем. Так, что тут у нас? А ну, то чтобы ему не, не было душно. Так, дай мне. Так, ну мы одели ошейник от блох. Посмотрим, будет результат чи не. Мерс.
Майкл!
Майкл, а ну. І ось уже наш котик лежить з нашийничком. Пройшов час. Да, він уже звикся. Він, до речі, так гарно пахне м'ятою, аж сюди мені чути. І от заспокоївся і спить. Да, Мерсик? Все красивий, чистий, охайний. Моя бубочка. Ще очки закапаємо. І все. І буде тваринка на всі сто. Жарко, жарко. Спи, спи, спи. Отак, спи, спи, спи.